Всім привіт! З вами канал GURYEV Time два і це свіжі новини боксу. Едді Хірн підтверджує, Джейк Пол хоче битися з Джошуа. Оскар де ла Хойя про гучний бій Джарон Еніс, Вірджил Ортіс. Є проблема. Мав дуже погані передчуття. Откровення екс-промоутера Усика. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Білл Хейні, батько і менеджер колишнього абсолютного чемпіона світу Девіна Хейні, висловився в інтерв'ю Pro Boxing Fans про головний мегафайт року – поєдинок між Саулем Канело Альваресом і Теренсом Кроуфордом. І він здивував публіку. Хейні старший дав зрозуміти, що саме має насторожувати команду Кроуфорда. Чувак, дивися, Канело він великий, і треба віддати належне Кроуфорду вже через те, що він пішов на це. Питання в тому, чи є речі крім боксу, про які Кроуфорд повинен турбуватися, а вони є однозначно. Я не кажу, що йому вже час когось у чомусь звинувачувати, але я кажу, що йому треба бути напоготові. Так вам не здалося. Білл Хейні натякає на допінг. Раніше син брутально програв Райану Гарсії, який потім попався на заборонених препаратах. А Райан колись був в одній команді з Канело. Бачили, що сталося з моїм сином? Зрозумійте, що така шкода залишається назавжди, це не виправити. Тож про це треба переживати. До цього потрібно бути готовим. Потрібно хоча б передплатити програму цілорічного допінг-тестування. Баді Макгірт, тренер британського суперважковаговика Діліана Уайта, поділився своїми очікуваннями від майбутнього поєдинку з непереможеним нокаутером Моузесом Ітаумою. Я скажу вам абсолютно чесно, я ніколи не бачив, як б'ється Моузес, тому насправді не знаю, до чого він готовий. Він повинен викластися на всі сто відсотків. Я сказав Діліану, будь реалістом, що цей хлопець може зробити, чого ти ще не бачив. Але чи може сам Моузес поставити собі це питання, чи зможе він впоратися з тим, що покаже Діліан, сказав Макгірт. Нагадаю, що бій пройде шістнадцятого серпня. Це не розіграш та не просто хайп. Боксер і шоумен Джейк Пол справді серйозно має намір провести бій з колишнім чемпіоном світу в суперважкій вазі Ентоні Джошуа. Промоутер Джошуа Едді Хірн з Matchroom Boxing в інтерв'ю The Ring розповів, що переговори між сторонами вже активно йдуть. Минулого тижня Хірн провів змістовну розмову з промоутером Джейка Пола Накісою Бідаряном із Most Valuable Promotions Після чого остаточно переконався у серйозності намірів Пола. Накіса не приховує, що його непокоїть ця ідея. Просто Джейк реально вірить у те, що може побити Джошуа чи хоча б дати конкурентний бій. Враховуючи масштаби івенту, я починаю вірити, що шанси влаштувати цей поєдинок дуже високі. Якби мені довелося їх оцінювати тут і зараз, я сказав би, що це п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо реально хочуть цього, то бій відбудеться. Сам Хірн вважає це місматчем та потенціально небезпечною витівкою для Пола, але визнає нереальний фінансовий потенціал поєдинку. Це буде найбільший бій, який будь-коли проводили, і на кону будуть найбільші гонорари. Можна скільки завгодно говорити про світ боксу, але за фактом він давно став іншим. Промоутер Оскар Де Ла Хойя повідомив, що його підопічний, тимчасовий чемпіон W B C у першій середній вазі Вірджил Ортіс не зможе провести бій з американським чемпіоном I B F у напівсередній вазі Джароном Еннісом. Слухайте, цей бій неминучий, поєдинок між Еннісом та Вірджилом Ортісом точно відбудеться. Я не можу дочекатися цього. Я вважаю, що Енніс неймовірний боксер-панчер, у нього чудовий боксерський інтелект, він упевнений у собі, він зірка. Але коли Вірджил Ортіс стоїть прямо перед тобою, сховатися нікуди. Тому я з нетерпінням чекаю на цей бій, він скоро відбудеться, і я не можу дочекатися, щоб його побачити, сказав Де Ла Хойя в ефірі DAZN. Раніше з'явилася інформація, що в жовтні цього року може відбутися поєдинок між Вірджилом Ортісом та екс-чемпіоном світу у напівсередній вазі Кітом Турманом. До цього Едді Хірн, промоутер Джарона Енніса, розповів, що його клієнт проведе бій з Ортісом, але перед цим має отримати проміжний бій. Ну і на завершення, Олександр Красюк, колишній промоутер абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі Олександра Усика, зізнався, що не був упевнений у перемозі свого колишнього підопічного над Даніелем Дюбуа. Ми розмовляли після бою. Я сказав Усику, що нам слід було припинити співпрацю раніше. Як тільки я пішов, він виконав найшвидший і найважчий нокаут у своїй кар'єрі. Мені було надзвичайно спостерігати за його боєм у спортбарі з фанатами, але мені сподобався виступ. Маю зізнатися, що я не робив жодних публічних прогнозів, оскільки мав дуже погані передчуття щодо результату. Але коли я побачив його очі на екрані перед початком бою, мої сумніви розсіялися. То був режим вбивці, сказав Красюк. Нагадаю, що Усик нокаутував Дюбуа у п'ятому раунді. Ну а як вважаєте ви? Чи саме через ці передчуття, в тому числі, Красюк розірвав контракт з Усиком? Пишіть у коментарі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.